Важливий внесок у дослідження людських відносин в колективі зробили хоторнські дослідження. Це серія досліджень Елтона Мейо, що тривали з 1924 по 1932 рік. Намагались визначити, як впливають наукові методи управління на підвищення продуктивності праці. В експериментальній та контрольній групах були введені різні умови праці. В експериментальній збільшували освітленість, що позначилось збільшенням продуктивності праці. В контрольній групі при незмінному освітленні продуктивність не зростала. На другому етапі освітленість додали, знову приріст продуктивності, але справа в тому, що в контрольній групі при незмінному освітленні теж помітили приріст тієї ж продуктивності. На третьому етапі покращення освітленості взагалі прибрали, а збільшення продуктивності все одно залишилось. Причому те саме відбулося і у контрольній групі. Ці несподівані результати змусили доопрацьовувати експеримент і провести ще декілька додаткових досліджень. Але тепер змінювалась як освітленість, так і інші умови праці. Наприклад, переміщення працівників у окрему кімнату, введення довших перерв, інші. При задіянні всіх цих нововведень продуктивність праці, звичайно, підвищувалась. Але й коли нововведення скасовували, продуктивність все одно залишалась високою. Мейо дійшов висновку, що саме ефект уваги керівника до особистості працівника привів до зростання продуктивності праці. На другій стадії дослідження вчені виявили, що з плином часу продуктивність поверталась на колишній рівень. Причому починали грати роль вже чинники не фізичного, а суспільного середовища. Такі як орієнтація на групові норми, що сформувались в колективі, не робити більше, ніж може зробити колега. Навіть висока заробітна плата може не вести до зростання продуктивності праці. Значно доречніше формувати внутрішню атмосферу більшості досягальників в колективі, щоб незручно почувався саме аутсайдер, а не передовик результатів. Абсолютно справедливо ми маємо розглянути більш пізнє дослідження соціальної фасилітації, українською сприяння.
Ефект, у якому співробітник виконує успішніше завдання в присутності інших, ніж поодинці. Ефект зазвичай спостерігається у нескладних звичних задачах і добре відпрацьованій навичці у співробітника. При виконанні складних завдань присутність інших людей може мати зворотній ефект соціальної інгібіції, українською соціального стримування. При праці в колективі та відсутності оцінки індивідуальної праці кожного учасника проявляється абсолютно протилежний ефект, називається соціальні лінощі. Щось подібне називають ефектом Рінгельмана. Перетягування канату часто використовують як ілюстрацію цього ефекту. Чим більше людей бере участь у виконанні завдання, тим нижча їхня середня продуктивність. Кожен учасник, як правило, вважає, що його власні зусилля не є критичними або ключовими. В цілому, все дослідження Нормана Тріплета описує соціальне сприяння при виконанні завдання в присутності спостерігачів. Ефект залежності швидкості, обсягу чи інших показників успішності дій від присутності поруч особин свого виду. Адже такий ефект був підтверджений не тільки у людей, а й у тварин.